Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує?
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.
Я заходжу, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефона. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку". Я кажу: "Так у вас тут, типу, амбуланс, швидка. Ви що, не розбираєте? У нас яку лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що там. Тут ні. Ну, тут, ну, так все дубово, просто жесть". Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Скільки я маю заплатити? По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. Отам, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Виявилось, тут працює моя британська страховка. До речі, як працює страховка з інакших країн? Тобто є два варіанти. Ну, от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби зимаєте. Да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто куча бюрократичних питань буде, і вони вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. І в ідеалі над цим треба наставити, щоб вони цим займалися. І все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей уйде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходились. Глянемо, як це все працює з Німеччиною. Коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі скільки це обійшлося, і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. <clears throat> Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой-ой-ой-ой, ідіть домой, <laughs> пийте воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от і все. Все, на зв'язку.